Доброго дня, дорогі вінничани! Сьогодні ми з вами коротенько оглянемо, як стати приватним підприємцем. Фактично кожен з нас на сьогоднішній день має право скористатись правом і стати фізичною особою підприємцем. Перший шлях, який ви можете здійснити, це зареєструватись через систему Дія. Якщо у вас є, для прикладу, карточка Приватбанку, ви можете згенерувати безкоштовний цифровий підпис. В подальшому, за допомогою свого смартфону або за допомогою свого комп'ютера ви можете зайти на портал Дія і у розділі «Де реєстрація приватного підприємця» вчинити всі заходи для того, щоб все ж таки але себе зареєструвати. Інший шлях – це ви можете скористатися до будь-якого державного реєстратора, де ви проживаєте, і подати пакет документів для того, щоб стати фізичною особою-підприємцем. Зокрема, вам потрібно буде заповнити реєстраційну картку, надати копію паспорта, ідентифікаційного коду і фактично буде вчинена реєстрація. Як правило, чи ви подаєте документи електронно через систему Дію або до державного реєстратора, час, протягом якого у вас буде зареєстровано, це 24 години, тобто одна доба. І вже в подальшому ви будете мати статус фізичної особи-підприємця. Одночасно із реєстрацією приватного підприємця ви можете окремо подати заяву і вибрати систему оподаткування, на якій ви будете зареєстровані. Однак, якщо ви таку процедуру не вчинили, ви можете окремо звернутися до податкового органу, до електронної системи кабінету платника і вибрати те чи інше оподаткування. Фактично є перша, друга та третя група. Однак, в залежності від тим, чим ви будете займатися, ви маєте право бути на тій чи іншій групі єдиного податку. Єдине окремо хотів би зазначити, що лише треті групи мають право співпрацювати з юридичними особами. Перша, друга група, на жаль, але співпрацювати з юридичними особами, тобто з товариствами з обмеженою відповідальністю та приватними підприємствами, не можуть. Після того, як ви будете зареєстровані приватним підприємцем, ви повинні за необхідності звернутися до будь-якої банківської установи і відкрити рахунок. І фактично всі платежі будуть здійснюватись офіційно на ваш банківський рахунок. Отже, як підсумок хотів би зазначити, що якщо ви виявили для себе бажання стати приватним підприємцем, ви можете скористатись через портал Дія і зареєструватися самостійно, або звернутися до будь-якого державного реєстратора там, де ви проживаєте, і фактично подати документи, отримати ту чи іншу консультацію і бути фізичною особою-підприємцем.